Доброго дня, колеги. Я думаю, ви вже знаєте, публікували цю новину з приводу створення головою обласної державної адміністрації робочої групи під назвою «Прозорість та підзвітність». Зрозуміло, що в ці важкі часи, військові часи, які зараз ми переживаємо в Україні, допускати нецільове використання бюджетних коштів, нецільові витрати, розтрати і інші види якихось маніпуляцій з приводу бюджетними коштами є неприпустимим. І, звичайно, за кожною копійкою, яка приходить з держави, на відновлення особливо має контролюватися, має здійснюватись суровий контроль, сурова звітність, без, без можливості допущення будь-яких корупційних ризиків. І тому зі складу представників контролюючих, перевіряючих органів, поліції, Ес Бе У створена відповідна робоча група, фінансових інспекторів і таке інше. Значить, ця робоча група засідає кожного тижня. Що ми проводимо? Ви всі знаєте, що в область, в область передбачена колосальна маса фінансового ресурсу, два мільярда. Ми вже неодноразово про це говорили. Такого не було ніколи за історію України. На сьогоднішній момент по фактичним надходженням, які, ну, одна справа передбачити кошти в державному бюджеті, друга справа, щоб ці кошти надійшли в область. Тобто ми це розуміємо, да? Можуть бути різні нюанси і може, може не бути вся сума два мільярда профінансована на область, тому, в принципі, ми говоримо, що передбачено, на сьогоднішній день надійшло в області дев'ятсот вісімдесят два мільйони, тобто половина. Вже є коштів на рахунках відповідних замовників робіт. Відсоток використання цих коштів поки що незначний, близько сім відсотків, але з зрозумілих причин всі ці кошти заходили в основному в вересні, кінець серпня, вересень, тобто тендерні процедури і процедури проведення закупівлі зайняли деякий час, і тільки зараз підрядники активно приступили до роботи, тому такий поки що незначний відсоток використання коштів. Але може це і не краще, щоб ми на випередження спрацювали і от з цією робочою групою дослідили нюанси. От я вам сьогодні розкажу приклад, як воно відбувається. Щоб ми дослідили нюанси, дослідили і проєктно-кошторисну документацію, і дослідили е, тендерні процедури, які проводяться, е, перевірили відповідні органи, е, підрядні організації, які заходять на виконання робіт, е, наскільки в них е, репутаційні і інші е, речі відповідають вимогам сьогодення. Е, Тому, в принципі, ми працюємо. Значить, що нам за цей ми два тижні працюємо, що нам за цей час вдалося з'ясувати? Ну, яким чином відбувається? Цих два мільярди, що я говорю, це п'ятдесят вісім проєктів.
Кошти на ці проекти спрямовуються безпосередньо на територіальні громади. Тобто замовниками і розпоряд... з розпорядниками цих коштів і замовниками виконання робіт виступає безпосередньо територіальні громади в особі міських, сільських, селищних голів. Так от, п'ятдесят вісім проєктів, відповідно, кошти потрапляють на рахунок, на рахунок міської ради. Міська рада оголошує процедуру, визначає підрядну організацію, починає виконання робіт. Це коротко, як це відбувається. З нашого боку, ми беремо документальну, робимо документальну перевірку, дивимося, що всередині цієї документації, що які є можливі завищення, які є можливі, ну, скажімо так, незрозумілі якісь аспекти, які нам треба детальніше з'ясувати, щоб це було більш ефективно. Друзі, я хочу наголосити на тому, що е, діяльність прозорості і підзвітності не спрямована на те, щоб когось покарати. Ні в якому разі. Е, Ми абсолютно за конструктив, абсолютно за те, щоб допомогти навіть, е, виявивши якісь недоліки, негаразди, допомогти замовнику е, здійснити це правильно, чесно і ефективно. Тобто, щоб не думали, що тут, ой, взяли, всіх зібрали контролюючих, перевіряючих, зараз міські ради будуть карати. Ні, ні в якому разі. Ми завжди за конструктив, і нам треба виконувати ці роботи. І не, на, наша мета не повернути кошти в бюджет і розказати, що ми тут зберегли бюджетні кошти. Ні, наша мета їх використати ефективно, е, цілеспрямовано е, на, на визначені цілі, е, без, без зайвих витрат. Тобто, ну, це так, щоб всі розуміли. І от відбувається комісія, звичайно, ми досліджуємо, вибираємо з переліка проєктів, досліджуємо, запрошуємо представників територіальних громад на засідання прозорості підзвітності, досліджуємо документальні всі перевірки і почали виїзди на об'єкти, щоб моніторити, яким чином відбувається хід виконання робіт фактично на об'єкті. Це коротко те, про що ми робимо. Які цікаві нюанси от вдалося з'ясувати за цей короткий період часу? От, до прикладу, Чупахівський водогін. Да? Напевно, впевнена, що чули, впевнена, що бачили. Піднімаємо документацію, піднімаємо тендер, проводимо моніторинг. Дійсно, там загальна кошторисна вартість проекту дев'яносто шість мільйонів. Коротко про проект. Це будівництво мережі водопостачання для Чупахівської територіальної громади, яка вже десятиріччя потерпає від неякісної води Із-за бурильних робіт, із-за нафтогазовидобування, коли йде вимивання, там засмічуються водні горизонти. І вода в криницях, я думаю, ви краще знаєте цю проблему, вода в криницях невідповідної якості. І мешканці дійсно потребують там цього водогону. Ну, насправді він їм потрібен. тридцять п'ять кілометрів водогону для забезпечення якісного водопостачання, для збереження здоров'я людей, для за того, щоб споживати якісну воду. Це безумовно, ну, це необхідний проект. Але що вийшло? Получилося, що вартість труби самої, яка закладена в проект, як я казала, тридцять п'ять кілометрів, із них двадцять сім кілометрів діаметром сто десять, вона завищена в порівнянні з ринковими цінами. Прорахували можливі збитки, які б могли бути завдані державі, нарахували дев'ять з половиною мільйонів збитків, які могли бути завдані державі за рахунок того, що вартість труби в проєкті і в тендері була завищена. Тобто, дивіться, щоб ви правильно зрозуміли, я дуже хочу, щоб всі простими словами. Є певна вилка в всіх будівельних нормах і правилах, в проєктних організаціях і всіх, хто працює на ринку будівництва, є, звичайно, певна вилка. Ціна звідси до звідси, вона може коливатися. І вона законна в межах цієї вилки. Але, ну, законна мається на увазі, що можна взяти і цю ціну нижче буде законна, і цю ціну вище буде законна. Але зазвичай беруть там приблизно десь посередині, бо, зрозуміло, доставка, транспортування, наявність цієї труби взагалі на ринку в Україні – це все специфічні нюанси, які треба додатково опрацьовувати. Але в цьому випадку взяли по поверхні межі, умовно воно законно, ну воно законно, воно не, не вийшло за межі будівельних норм і правил. Але ж можна її взяти дешевше. Що ми робимо, шановний? Ми це зафіксували протокольно, викликали Чупахівську селищну раду, показали механізм, яким чином йому зараз знизити вартість в процесі виконання робіт і не робити оці перевитрати. Все розказали, показали, і тепер наше завдання, ну, звичайне завдання Чупахівської селищної ради, дослухатись до наших рекомендацій. Тому що, ще раз повторюю, наша мета не карати, а попереджати.
І вже за результатами виконаних робіт ми, звичайно, будемо дивитися, як ти виконаних робіт, яка ціна була закладена, і, і що в ітозі підписали після всіх наших рекомендацій. І якщо, не дай Боже, звісно, я не, не розумію, <laughs> як таке може статися, але якщо е, станеться так, що будуть закладені вища вартість при оплаті, тоді вже, шановні е, мешканці територіальної громади, ваше керівництво буде нести відповідальність в межах закону. Тобто прокуратура, відповідні кримінальні справи, і ви працюєте, і ви відповідаєте за те, що, що зробили.